Всім привіт, ребята! Сьогодні ми граємо в хоррор-гру. Як я зрозумів, тут будуть хоррор міні-ігри, міні-історії. Мені ця гра просто рандомно попалася в рекомендації. Тут должен бути бургер якийсь. Завдання взяти бургер з холодильнику. Ось наш бургер. Як ви розумієте, тут буде щось страшне происходити, ну раз це хорор, логічно. Так. Ми, розогрі... Ми розогріваємо бургер поки що. Поки що нічого страшного немає, як ви можете замітити. Почекайте, поки бургер нагріється. Добре, я чекаю. Давайте, може, поки що дом подивимося. Ой, тут є другий поверх. Якась кімната. О. Туалет. Ванна. Все, бургер приготовився, йдемо його забирати. Єдина річ, яка залишилась, це е, включити телевізор. Що за страшна музика? Хтось нам постучався в двері. А, туди йти? Сподіваюсь, ніх... нікого. Так. Нікого тут. Я вже тут провірив, ребята. Тут нікого не може бути. Так, задній двор треба провірити. Ось, а тут нікого немає, бачиш? Тут нікого немає. Ось, а тут нікого немає. Тут нікого немає. Що завгодно, пішли обратно дивитися телевізор. А двері ти закрити не хочеш, ні? Чути мене? У? Нам треба піти в гараж. А де гараж? А, воно. Стоп. Мені кажеться, зараз буде щось не... нехороше. Ні. Капець, у нас машина прикольна. Шарик? Якісь тут клоуни завелись. Ми забули закрити двері? Ні, вони були закриті. Странно, давайте закриємо їх. Ну, як я зрозумів, хтось прийшов в наш дім.
Гості якісь у нас. Звук пішов з ванной. До речі, двері закриті, вони не були закриті. Стоп. А, сюди? Ні. У нього дві ванни. Короче, тут не чисто, і нам треба очистити ванну. Навіщо, я не знаю. Хтось був у ванні, сто відсотків. Хтось туди прийшов і зараз нас з'їсть. Я цей мусор і не, я цей мусор і не замітив. Добре, давайте на кінець подивимося телевізор і з'їмо бургер. Давай. Він уже, наверное, холодний. Де бургер? Він тільки що тут був. Ну, ви ж бачили. Що це було? Я, я теж не знаю, що це було. А де цей звук був? Як він розуміє, куди йти? Я не зрозумів, куди йти. Картинка нашого будинку? А що вона тут забула? І що нам тепер робити? Хто це? О, ні. Фух. Де він? А як закрити? Побіжали, надо дверь закрити, ти що? А вікно ти не хочеш заделать? Ну. Ви це чули? Що? Що? Що це за речі в моєму, моєму шкафу? Я не знаю. Мені треба позвонити поліції зараз. Пішли позвоним. Позвони поліції. Де, де, де? Сюди?
О, ні. Немає сигналу. І що нам робити? Це не може стати жахлив... жахливіше. Я схожу з ума. Це що таке? Воно двигається. Фу. Що нам щось треба зробити? Фу, ось все, фу. Що це таке? Веном, це ти? Чого я не можу бігати? У мене питання. Ми тут, на кінець. Алло? Поліція, це поліція. Як ми можемо допомогти вам? Я думаю, тут хтось внутрі мого дома. Просто залишайтесь в вашому домі. Окей, пішли в наш дом. Добре, дякую. Ну все, йди. Давайте попробуємо зайти в дом сусідів. А, не, не можна. Це хто? Це він? Ну тікай від цього Венома. Тікай! Ти ще довше мог постояти. А де він, його немає? Він, він там, я бачу, я бачу. Що він зробив мої, з моїм домом? Що він зробив з моїм домом? Просто подивіться на це. Ви чуєте? Він внутрі дома. Де, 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 куди? Нам треба спрятатись в секретному місці. Як закрити?
Як закрити? Як тебе закрити? Фух, вона сама закрилась. Ми повинні сховатися тут. Я справді нас. Я справді напуган. Давай відкривай двері. Все! Ми вижили. Все, ребят, дякую за перегляд. Е, Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.